Коротше, всім привіт! Сьогодні у мене був конкурс, але да, і навіть там було відео, що я його ще не виклала, коротше, що ми будемо на конкурсі.
І у мене.
От це моя подруга Настя, ми з нею разом були, виступали. Зараз ми повертаємось додому, вже близько додому. І зараз мені повісять повітряні полотна, можливо, ви знаєте, що це таке. Не знаю. От вони у мене фіолетові. Так от, зараз ми їх будемо вішати, я вже виходжу з машини.
О, я теж.
Ось ми вже біля нашого дому. Ось наш дом. Зараз будемо вішати. Я своїй сестрі казала. Коротше, що вона зможе в свої 5 на полотнах займатися. Зараз буду її вчити. Лесь, ти рада, що ти на полотнах зможеш вчитись? Тобі ж 5. Коротше, нам гамак повісили! Коротше, зараз я додому йду, я зараз перевдягнусь і полотно візьму. Коротше, зараз я перевдягнусь. Оп. Ось я вже перевдяглася в підходящі лосини, підходящий купальник, окуляри знімаю і йду за полотнами. Так. А ось і полотна. І стаємо їх. О! Коротше, його ще треба на цей якір намотати. Ось їхня середина. Зараз будемо шукати відео, як їх намотувати.
Середину, потом пропускаем через это, теперь сюда. Ну, как-то мы не так, по-моему, в прошлый раз делали. Походу, да.
Готово! Коротше, ось воно. Ось я на вулиці вже. Нам ще стрімянка знадобиться.
Точно? За нее цеплять?
Так.
На фоне веток.
Готово! І ще нам знадобиться мат, щоб не впасти. От у мене вже виходить, наприклад.